Так, ось хочу показати вам краба. Ну, в принципі, це наше місто, тому що ми з чоловіком любимо рибачити і скоро почнеться крабний сезон, тому це взагалі наша тема. Е, Дуже багато кольорів, дуже насичене таке динамічне місто, тому е, я не знаю, як довго прямо в центрі витримаю, але я хочу зараз вже підійти і знайти цей а, красивезний темпл, храм. Для мене це трошки ближче, ніж там магазини і це все. Тому я буду шукати зараз <laughs> вихід з вулиці і шукати такий заспокійливий трошечки оазис. Так, я продовжую досліджувати Осаку. І Osaka унікальна тим, що ось п'ять хвилин тому назад там були неонові вивіски, музика і сучасні споруди. І за хвилин десять ви вже з'являєтеся в старовинному такому храмі, який це не одна споруда, а цілий такий острів. Я більш вибираю це, тому що мені більше підходить спокій. Я вже втомлююсь від цих неонових вивісок. Не в плані тому, що втомлююсь із-за свого там віку чи що, але мені ближче такі ось території, де можна сісти, помедитувати, заспокоїтися, збалансуватися. Я вже перевіряю на собі, що саме оці вулиці з неоновими вивісками, музикою, вони тебе виводять трошки з балансу, тому що ти вагаєшся, і шум, гам тебе просто трошечки якби виходить з, начебто, з контролю. Хоча це моя особиста думка, але я вибираю ось такі спокійні храми. Тут, звичайно, дуже багато туристів, але можна завжди знайти маленький куточок в саду і просто заспокоїтися і помедитувати.